Вони щасливі та усміхнені, впевнено крокують по життю і в свої сімнадцять вже мають чим пишатися. Золоті медалісти, які вдруге підтвердили свій рівень знань на максимальному рівні. Вчорашні учні дванадцятого ліцею, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів. І сьогодні своїм переможним результатом вирішили поділитися зі своєю вчителькою Ольгою Оленіч. Розповідають, що така оцінка не щасливий випадок, а плідна праця протягом усіх шкільних років. Артем Поляков каже, що до ен ем те готувався за півтора роки, добре навчався, мав чіткий план, багато практики. Зізнається, певний фактор хвилювання був, але це не завадило йому отримати максимальну кількість балів з математики та української мови. Бо саме ці предмети є вирішальними для вступу на омріяну спеціальність – інженерія програмного забезпечення.
Ну, в основному все було, як на мене, на однаковому рівні складності, тому що, ну, готувався рівномірно і, в принципі, в мене не було якогось предмету, який я би я прям не любив. Але найвідповідальнішою дисципліною для мене була математика, тому що найбільший коефіцієнт в неї для моєї спеціальності. І, звісно ж, шансів зробити якусь механічну помилку, наприклад, там набагато більше, ніж на інших предметах. Тому найбільше сил я вклав у о, саме цей предмет, і я навіть розробив спеціальну стратегію складання. Я першою склав мову у першому блоці, тому що її е, я зазвичай, коли практикувався, робив десь хвилин за тридцять-сорок, а всю решту часу я виділив на математику. Ну і таким чином у мене був великий запас часу, і я її робив спокійніше.
А це Ангеліна Ткаченко, яка отримала двісті балів з української та англійської мов. Каже, відповідально готувалася до екзамену та розраховувала на найкращий результат, бо планує вступати до університету імені Каразіна та вивчати іноземні мови.
Вдалося завдяки е, і моїй праці, і підтримці батьків, які весь час теж наставляли і мотивували навчатися, і також, безумовно, вчителів педагогічного колективу нашого ліцею, які е, навчали, давали ці знання, підтримували і готували до цього випробування весь час. Розраховувала, звісно, на це, бо хотілося все-таки досягти двохсот балів хоча б з одного предмету. Я була дуже щаслива, що навіть з двох, і достатньо високі з інших також. Тому так, я дуже була щаслива і рада, що тепер вже цей етап було завершено з іспитом, і це такий шлях в нове життя, доросле більш.
Дівчина каже, що такі перемоги у юному віці дають можливість впевненіше дивитись у майбутнє.
Самостверджує <laughs> мене, мабуть. І Показує, що це все було не дарма, вся ця робота, весь цей розвиток, весь час, все життя <laughs> майже, можна сказати. Тому це чимось, що можна пишатись і бути більш впевненою в собі і в своїх силах на майбутнє.
Мілена Воробйова теж досягла того, чого прагнула. З двох предметів – історії та математики – дівчина отримала максимальні двісті балів. Каже, онлайн-формат не перешкода отриманню освіти, якщо є бажання. Мріє у подальшому працювати у сфері міжнародних економічних відносин.
Безпосередньо перед екзаменом я ну, хвилювалася, звісно, як і всі, але коли настав сам час іспиту, я якось заспокоїлася і ну, просто автоматично виконувала завдання, які були, стали мені досить знайомими за весь цей час підготовки, тому е, спокійно, мені пощастило, що система працювала належним чином і загалом все було добре. Ну, звісно, вони зробили свій внесок в <laughs> мій результат, і а, вчителі – це безпосередньо люди, які дали всю цю можливість, цю, цю ґрунтовну основу для того, щоб скласти успішний іспит. А, вони <laughs> були такими носіями цих знань. А батьки, звісно, це, мені здається, основа, сім'я, на якій все будується, тому що це і мотивація, і підтримка, і це люди, які знають, коли потрібно щось чимось допомогти, а коли просто не заважати.
А про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб мої <laughs> мрії здійснилися, і а, своє майбутнє я будувала в мирній, щасливій Україні, вільній і незалежній.
Результатами всіх своїх учнів я дуже задоволена. Дякуємо за величезну витримку, підтримку, таку наполегливість, доклали стільки зусиль для того, щоб отримати такий високий результат. Школа пишається своїми випускниками кожного року, але в цьому році особливо, бо у нас така велика кількість, кількість учнів, які в цьому році здобули двісті балів не тільки з української мови, а й з інших предметів.
Що би ви побажали вашим учням на майбутнє?
Ну, по-перше, мирного неба, щоб їхнє безхмарне майбутнє склалося так, як вони хочуть, щоб вони досягли всіх своїх цілей, вступили до всіх навчальних, вищих навчальних закладів, які вони хочуть, обрали для себе. Побажати їм реалізації власних ідей, реалізації творчого потенціалу, всього найкращого, щастя, головне щастя і мирного неба.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.